В Ірпені відбувся забіг, приурочений до міжнародної акції «шістнадцять днів активізму проти насильства». Мета заходу – прояв небайдужості до постраждалих, які пережили або й досі перебувають в стані насильства.
Травми – це злочини, які ми пережили, побачили.
Про це повідомила прем'єр-міністерка Ольга Стефанішина.
В першу чергу важливо, щоб тематика, яка є дуже складною, про яку дуже важко говорити, питання насильства, домашнього насильства, сексуального насильства, особливо тортури, фізичних знущань в умовах війни, в умовах того, що це є прямими військовими злочинами, це не ті питання, про які люди і жертви, і свідки часто говорять. Це найбільш скриті злочини.
Своєю чергою, координаторка системи О О Н в Україні Деніс Браун зазначила, що світ бачить, як українці дають відсіч гендерно зумовленому насильству.
And this year, the world sees you fight against gender-based violence.
Ми кажемо рішуче ні насильству проти жінок, ні насильству проти дітей і ні насильству проти літніх людей.
No to violence against women. No to violence against children. And no to violence against the elderly.
шістнадцять днів активізму проти насильства – це світова подія.
The sixteen Days of Activism is a global event.
Тут, в Україні, ми починаємо її від Ірпеня.
So you in Irpin, you are launching this for Ukraine, and everyone is watching you.
Тут ми відкриваємо перший день цієї акції.
Оксана Жолнович зазначила, аби запобігти домашньому насиллю в Україні, функціонують кризові кімнати, кімнати денного перебування, притулки, а також виїзні дисциплінарні команди.
Бойових дій. І, по суті, надаючи, травмуючи інших, вони таким чином самі показують свою зраненість.
Їх робота особливо ефективна в зоні бойових дій і на деокупованих та прифронтових територіях.
Стаціонарні заклади, відповідно, такі команди є досить ефективними. Кожна людина, яка постраждала від домашнього насильства, має можливість звернутися в тому числі на гарячу лінію, де їй буде надана психологічна допомога, а так само звернутися до будь-кого із працівників соцслужб, соцзахисту, соціальної сфери, і вона буде переспрямована в відповідні кризові кімнати до тих фахівців, психологів, соціальних працівників, юристів, які допоможуть комплексно <clears throat> вирішити питання і допомогти захистити свої права.
В цьому забігу також беруть участь поліцейські різних підрозділів і, зокрема, також присутні тут сьогодні ті, хто безпосередньо реагує на виклики домашнього насильства, які надходять на лінію сто два. Це і патрульна поліція, і спеціалізовані поліцейські групи, які виїжджають виключно на ці виклики. І це дійсно той захід, який показує небайдужість, об'єднання, тому що я переконана, що сьогодні, коли Росія вчиняє страшні злочини відносно цивільного населення і вчиняє насильство, вбивство, українці і ми як суспільство не маємо толерувати і приховувати випадки домашнього насильства в родинах.
Участь в забігу взяли понад одна тисяча людей. Вони могли пробігти дистанції двісті метрів, п'ятсот метрів, кілометр або шість кілометрів. Також серед учасників забігу урядовці, представники депутатського корпусу, керівники міжнародних організацій і дипломатичних представництв, громадські і культурні діячі. Естафету забігу ірпінці передали іншим містам України та представникам української діаспори в Чикаго.